Моя рідненька батьківщино, щедра і багата, і сьогодні тебе славлять хлопці та дівчата. Ми, нащадки твої славні, козацького роду, справжні, вірні патріоти рідного народу. Наша пісня стоголоса гомонить віками, і Шевченка грізне слово живе поміж нами, і реве Дніпро славута, омиває волю, майорить наш стяг блакитний на усі простори. Світ прокинувся із нами, творить нову долю. Ми здобудем, ми здолаєм ворожу неволю. Схід і захід нині разом у руках Господніх, живим серцем затуляєм жорстоку безодню. Моя рідненька Україно, молимось за тебе, просим щиро на колінах нам закрити небо. Вірим сильно, знаєм твердо, пісня перемоги прозвучить на небосхилі, воскреса народ!